Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Знову ожили Дніпрові кручі козацьким духом, а сполохані чайки піднеслися до безмежної блакиті неба, сповіщаючи про величне свято – Спас на Хортиці. По запорізькій землі гордою ходою пройшов міжнародний фестиваль козацьких бойових і традиційних мистецтв «Спас на Хортиці», присвячений світлій пам'яті степового батька Анатолія Єрмака. Він мріяв про те, що колись фестиваль Спасу стане грандіозною українською толокою, на яку з'їдуться всі, для кого святі традиції рідного краю, у кого в жилах тече українська кров, а серце сповнене козацьким духом.
Спас – це наш стародавній козацький звичай. Це звичай козацьких родів, де передавалася оця ідея спасительства. Спасительство, коли людина могла взяти всю відповідальність на себе в годину лихоліття за рідну землю, за народ і, не зважаючи, не жаліючи живота свого, піти і в бій і перемогти. Саме головне – не померти, не загинути, бо, як кажуть, чи нас перемо... чи ми переможемо, але нас точно не переможуть.
Козацькі легенди стверджують, що були серед козаків характерники, які відрізнялися надзвичайними здібностями. Їх не брала ні шабля, ні куля, ні у вогні вони не горіли, ні у воді не тонули, мечі ламали руками, баского коня могли приборкати, рани заговорити. А силу волі таку мали, що не боялися наодинці зустрітись з десятьма ворогами. У бій хоробрі вої Святослава на десятьох один ішли колись. По всій Русі котилась їхня слава, синами Київ сонячний гордивсь. У спадок нам від прадідів дісталось мистецтво Спас, як сила тих віків, щоб українські душі гартувались і рідний край героями розцвів.
Є три, три єдність, певна, в людині, так як і в будь-якій, і в дереві, і в землі. Це дух, душа і тіло. Вони мають бути єдиними, але первісним має бути дух, тільки духовна підготовка. Вона у нас базується на тих козацьких карбах, які передавалися від дідів до онуків, як кажуть. Ну, наприклад, козак рожден не на те, щоб відбиватися. Без нужди не виймай, без слави не вкладай. Це про нашу шабельку. Тобто, якщо робиш дію, так доводь її до кінця. Е, є лише два гріхи. Робити зле добрим людям та бути бідним на рідній землі. Бо бідність вона не в кишенях, бідність вона в душі. Коли народ наш духовно збідніє, тоді, мабуть, буде це кінець українства. Цього не буде ніколи. Поки є наша українська пісня, поки є наша українська казка, поки є наш український танок, поки є взагалі козацтво, поки є Хортиця.
Скільки років рукопашу Спас, напевне, не знає ніхто. Відомо лише, що цими прийомами володіли ще волхви в епоху язичництва, князя та дружинники. Техніка, що накопичувалась століттями, базується на загальновідомих трудових та розважальних заняттях: молодьба ціпом, косовиця, верхова їзда, танок. Спас був головним видом виживання у бою. Сила його у тій духовності, яка об'єднує людей, надихає на подвиг. Ці властивості спасу успадкували і сьогоднішні легені.
Спас – це велика сила духу, це мужність, це відвер... відвертість, чесність, порядність, відповідальність. Тому всіх, кого ми гуртуємо біля Спасу, це люди дуже порядні, сильні, чесні, на яких можна покластися в будь-якій ситуації. Тому чим більше людей ми об'єднаємо, тим більше буде порядності і чесності, довіри один до одного. Нам дуже радісно, що Спас – це молодість, Спас – це майбутнє, яке об'єднує всіх людей не тільки в Україні. Це сила, захист родини, близьких і, по великому рахунку, батьківщини. Чому я став підтримувати цей рух? Тому що в очах цих людей я побачив таку величезну силу, таке е, такий подих, порив душі. І я переконався, що ці люди зможуть робити.
Апофеозом фестивалю стало святкове дійство на Хортиці. І це не дивно, бо земля Хортиці на кожного, хто ступає на неї, діє магічно.
Таке враження, що тебе підключають до якоїсь батареї. <laughs> От, до якогось генератора, правильно, душа чимось переповнена, ви розумієте, так? О, такий стан душі, що дійсно хочеться літати на крилах. Сьогодні рано вранці, десь половина шостого, от, я прокинувся, переплив Дніпро, ну, от, і вернувся назад. Да. Ну, причому вода м- якась, ви знаєте, інша, чим, скажімо, у Києві. Не знаю чому так, але, але дійсно так. Можливо, тому що тут такі високі кам'янисті пороги, так? Можливо, від цього, можливо, так сказати, щось іншим пов'язано. Але коли <clears throat> іде з босими ногами, як у мене на Полтавщині, тут на Хортиці, відчуття, ви знаєте, от того тисячолітнього, тисячолітнього коріння наших пращурів, так, і воно живе. Коли воно живе, коли воно праведне, коли воно українське народне, так, його не можна просто зламати, загубити. І з кожним роком кожний щорічний фестиваль набирав все більше і більше обертів. Коли бачиш на змаганнях, як малюки показували прийоми, просто один одного бовтузили, хай трошки ще не вміло, але все ж одно їм, Господи, по п'ять, по сім років, так. Ну, діти старшого віку вже, так сказати, більш професійні, більш технічні, хлопці, яким по вісімнадцять, по двадцять років, це майже майстри. Можливо, дай Боже, колись буде е, запорізький козацький спас е, олімпійським видом змагань, бо вручаючи вчора нагороди переможцям, так, я кожному е, їм бажав стати олімпійським чемпіоном у цьому виді спорту.
Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, всі братаймося, бо батько нас є. Слава ще раз! Вітаю вас з святом!
Козацьке бойове мистецтво «Спас», звичаї і традиції козаків викликали зацікавленість із боку науковців. В Києво-Могилянській академії та Міжнародній академії управління персоналом «Спас» викладається як навчальна дисципліна.
Є велика потреба, щоб в Україні відродити в іншій формі військове і патріотичне виховання. Це потрібно для того, щоб нація була консолідована, щоб нація була дуже шановною у світі. І, а це тільки один показник є – любов до своєї батьківщини. І тому ми зараз у себе в Драгоманова створюємо інститут козацтва. І хочемо відтворити найкращі традиції, бо так сталося, що коли перша ця хвиля пішла, політичне повернення до традицій, то там побачили, перш за все, це шаровари, наряди і таку зовнішню, зовнішній бік цього унікального явища. А є глибинний, це дух людини, це лицарство, це вірність справі і вірність друзям. Ось оце ми і хотіли б культивувати. Як саме і чому треба культивувати оці традиції. А якщо для молоді це виглядає у формі гри, у формі змагання, у формі набуття фізичної сили, то це тільки е, треба вітати. Звичайно. Ви мені скажіть, батько, е, який батько або мати не хотіла б бачити е, свого такого хлопця, щоб він оце туди-назад махнув, щоб він горілку не глушив, щоб він міг і коня осідлати, як кажуть, сісти і вірша написати. Це ж мрія любого, будь-якої родини мати таке, таке покоління молоде. І цінність з традицій запорізького козацтва в тому, що вони е, забезпечують самовідтворення роду, етносу. А звідси вже все. Ідеали, події, е, поведінка і, врешті-решті, майбутнє.
Минуле і майбутнє, історія і сучасність – усе це переплелося під час кульмінаційного змагання у Громушиній балці, коли завзяті сучасні козаки мірялися силою у традиційному бою лава на лаву. Спочатку команди розігріваються самі, а потім, розлютивши супротивника, йдуть навалою на нього. Ось де необхідна витримка, звитяга і сила волі. Перемогти, не покалічивши суперника у чесній безкровній боротьбі. Бити не можна ні у голову, ні нижче поясниці. Порушників цих правил карали дуже просто, але жорстко. Брали за руки та за ноги і кидали у Дніпро. Але у будь-якому випадку переможених тут не може бути, бо переможець завжди незмінний. Козацький дух і звитяга, які притаманні усім учасникам цього яскравого і незабутнього дійства.
Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.